Шановні пані та панове, у рамках тижня громадського здоров'я саме сьогодні, 14 травня, ми зосередимося на темі здорового старіння. Із 2024 року кількість людей похилого віку в Європі вперше перевищила кількість молоді. З одного боку, це ознака успіху, яка демонструє силу та ефективність заходів у сфері громадського здоров'я. Є внутрішні та зовнішні фактори, які впливають на старіння. Внутрішні фактори – це клітинне старіння. Клітини є основними будівельними блоками організму. Вони запрограмовані на зростання, поділ та виконання основних біологічних функцій. Зовнішні фактори – це переважно вплив навколишнього середовища. Вчені пов'язують вікові зміни із впливом таких зовнішніх факторів, як забруднене повітря, неправильне харчування, куріння та вживання алкоголю, вплив ультрафіолетових променів. Коли людина в похилому віці має кілька хронічних захворювань одночасно, це називається мультиморбідністю. Мультиморбідність знижує якість життя, призводить до передчасної смерті, а також до зростання витрат на медичне обслуговування. Як же підтримувати здорове старіння? Запобігти мультиморбідності цілком можливо. Основні шляхи профілактики – це зменшення впливу факторів ризику, тютюнопаління, вживання алкоголю, нездорового харчування, низької фізичної активності та психічного неблагополуччя. Важливу роль відіграє і створення сприятливого середовища життєдіяльності. Літні люди у певний момент життя потребують підтримки або догляду. І система охорони здоров'я має бути готовою до таких викликів. Тільки об'єднаними зусиллями можна побудувати суспільство, де активне і гідне старіння стане нормою. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.